Ворог продовжує зазнавати втрат. Так, за добу, що минуло, українські воїни знищили вісім танків російських окупантів, двадцять п'ять бойових броньованих машин, тридцять три артилерійські системи, дві одиниці реактивних систем залпового вогню, чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, двадцять чотири автомобілі та автоцистерни, п'ять одиниць спецтехніки, а ще ліквідували вісімсот вісімдесят російських загарбників. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на п'ятнадцяте жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили двісті вісімдесят сім тисяч сімсот сімдесят загарбників, розбили чотири тисячі дев'ятсот сорок вісім танків та дев'ять тисяч триста шістдесят дві бойові броньовані машини. Уражено шість тисяч вісімсот шістдесят шість артилерійських систем, вісімсот тринадцять реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот сорок сім засобів протиповітряної оборони, триста сімнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено дев'ять тисяч двісті сорок дев'ять одиниць. Знищено двадцять кораблів-катерів та підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот тридцять одну крилату ракету. Наші захисники розбили дев'ятсот сімдесят шість одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.